Весна, сонячні промені та різнобарв'я квітів. Дніпрянам подобаються квітучі фотозони. Втім, днями в інтернеті розгорівся скандал. Невідомий чоловік посеред білого дня у центрі міста зірвав 300 тюльпанів. Що спонукало чоловіка на такі дії? Ми зустрілись із Русланом Мітряшкіним. Він розповів, що зустрів дівчину Наталію, яка закружила йому голову. Хлопець одразу запропонував піти на побачення.
Я дивлюсь на неї, блін, ну, така гарна дівчина. Я їй в інсту потім ввечері пишу. Ну, це гормони зіграли, весна. А я ічкерієць гарячий, якщо люблю, то роблю такі безбашені поступки. Розірвав. Тут таксиста взяв, поїхав. У мене ж спина боліла, коли я ніс їх. Думав, оце я і зроблю. Написав, я зроблю такий букет, як ніколи в житті тобі ніхто не надарував. І що? Ця Наталя <laughs> відморозила мене красиво. Ну, вона молодець, ціну набила.
Колись тут росло багато квітучих та яскравих тюльпанів, та зараз залишились лише обірвані квіти. Це все справа рук Руслана, який все ж таки визнав свою провину. Він прийшов, її нема. Підступна Наталка підманула парубка і на здибанку не прийшла. Але ж квіти вже зірвані. Недовго думаючи, чоловік пішов роздавати їх дніпрянкам. Втім, коли він став відомим в інтернеті, на нього обурились не тільки дніпряни, а ще й друзі.
Я запам'ятав це, видалив відео тоді, бо я боляче було дуже, неприємно. Я просто, ну, дах знесло мені, але я зробив все одно благе діло.
Благим ділом Руслан називає свою допомогу в прибиранні сміття. Наразі чоловік ходить парками та скверами міста і за своєю ініціативою прибирає пластик.
Люди добрі, не дивлячись на те, що я раніше рвав їх, я бачу, що це не дуже ок, я вам скажу. Ну, нельзя так. Ну, зараз я ставлюся до цього дуже критично і підтримую тих, хто мене критикував. Бачите, на даний момент я не нариваю квіти, я їх збираю. Ті, що люди зірвали, поламали, тут ще й пластика багато, дивіться, ось. Понакидали. Це найбільша проблема нашого світу, це пластик, який не перероблюється, він просто валяється.
Тепер замість вандалізму хлопець робить гарні фото на пам'ять. Дніпряни теж тішаться квітами та роблять селфі.
Хоча я живу на окраїні, хоча зараз в траурі. От у мене чоловік помер не так давно, ще тільки 40 днів ось скоро буде. От, син на фронті в Кринках, в Херсонщині. Але оці квіти, вони дають якесь Надихають на щось добре, на якісь почуття далі жити, творити.
І дуже красиво. Ми так поспішали, щоб встигнути, поки вони ще не відцвіли.
Не дивлячись на те, що в минулому Руслан був наркозалежним, зараз він активно взявся за спорт. Крім благодійних вчинків, хлопець дієвий чемпіон з воркауту, демонструє нам свої вміння.
Ну і короночка це у мене.
Складно.
Ні. Я вже дуже багато зробив подарунків людям.
Руслан визнав свою провину. Рвати квіти більше не збирається. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.